Привіт-привіт! Моє ім'я Надія, це мій канал Lolina.Decor.Elements, який присвячений рукоділлю та мандрівкам. 20 липня мене не було на каналі 2 тижні. За ці 2 тижні я з'їздила на тиждень на відпочинок, завершила 2 роботи і за це все з вами сьогодні поговорю в форматі епізод. Рада вас бачити. Дуже-дуже дякую вам за ваші теплі коментарі під попереднім відео. І мене вони дуже-дуже надихають і тішать, і говорять мені про те, що я не даремно веду канал, і я не даремно займаюсь веденням каналу. Тому що по вашим коментарям та відгукам розумію, що ви отримаєте від перегляду відео задоволення. Минулий тиждень я провела на Мадейрі, я їздила на тиждень, і це був перший мій такий за багато років, можна навіть сказати, відпочинок. Хоча я брала з собою ноутбук, і було декілька днів, коли в мене була і лекція, і коли я займалася текстом. Але в більшості це був відпочинок, який я називаю морський котик. Хоча тюлень було б краще, відповідало дійсності. Я майже не досліджувала острів, я майже не подорожувала по острову, але за цей тиждень я відвідала декілька цікавих місць. Доволі непогано поводила себе та вас по Фуншалу, по столиці Мадейри. Склала своє враження про цей острів, тому що я їхала до Мадейри з таким, знаєте, завищеним очікуванням. У мене були дуже високі такі очікування від цього острова. Я дуже багато чула коментарів від своїх друзів та тих, хто там живе, що це райський острів. Я не погоджуюся. Я вважаю, що рай чи ад ми носимо в собі, і ми привозимо це з собою. Коли ми приїжджаємо до райського місця з купою думок, переживань, хвилювань, нервів, якоїсь тривожності, повірте, оця вся райська частина, вона нівелюється і втрачається. Це моя така думка. Я жила в самій столиці, Фуншалі, і хочу вам сказати, що це теж вплинуло на моє відчуття і розуміння острова.
Можливо, це була помилка. Можливо, це було правильно, тому що подивитися в перший раз на будь-яке місце без рожевих окулярів дуже-дуже корисно. Я хочу сказати, що по Мадейрі я випущу окреме відео. Я сподіваюся, я його змонтую протягом тижня і випущу. Можливо, воно вийде якраз в наступну п'ятницю, тому що наступні вихідні в мене чергова сесія. І поки я відпочивала, я готувалася до сесії, я читала літературу для нашого семінару з зарубіжної літератури, читала літературу по підготовці до практикумів, до семінарів. І в мене ще цей тиждень, який буде підготовка до семінару з української літератури. Так, тому Мадейра вас чекає. Дуже красиві кадри, красива природа. Але я думаю, що це буде окреме відео. А сьогодні я вам, як я вже сказала, в рамках епізоду, тобто одного підключення, покажу вам свої дві готові роботи. Одний плечовий виріб та шкарпетульки. А також покажу шкарпетки, якими займалася вчора, тому що я повернулася в п'ятницю пізно ввечері, і от вчора у нас було 3 дощі. Сьогодні у нас розпочався четвертий дощ. Да, у нас така погода. Я так розумію, що цей мій останній місяць в Лондоні я нарешті побачу справжню британську англійську погоду. Так, давайте почнемо з готової роботи, яку мені легше вам показати, це шкарпетки. Я ввімкнула додаткове світло, тому що у нас дуже темно. Ось так вони виглядають. Це мій улюблений шопель. Дуже мені подобається, як я не підбрала смужки, тому що їх просто неможливо підібрати в шопелі, але мені подобається, як симетрично майже вляглися кольорові акценти. Тут червоний, тут червоний, тут червоний, тут червоний, тут жовтенький, тут лимонний, тут лимонний, тут жовтенький. І обидві п'яточки вийшли такі зелені. Я не підбирала, я просто от розмотала моточок на два невеличких моточки і в'язала. По вазі не скажу, тому що вони в мене сохли, і вони, ви знаєте, я їх зняла зранку, я їх в п'ятницю, як приїхала, попрала, вони сохли вчора цілий день на блокаторах. І от сьогодні я їх зняла, я відчуваю, що вони досі мокрі, у нас волога погода, і це впливає. Це перша готова робота. Стосовно пряжі, це Zauberball Crazy, 4 нитка, і ось так мала вкладатися пряжа, в принципі, вона так і вклалася. Називається колір Drache Nauge.
Вибачте, ті, хто говорить німецькою, але так я це змогла прочитати. 25-28 колір. Мені дуже сподобався цей колір. Такий, знаєте, справжній, справжній. Мені здалося, що це дуже вересень. Айстри цвітуть, гладіолуси, вже трішечки пожухла жовта трава, такий зелений, не сильно активний. Красиві. Красиві шкарпетки. Розмір в мене вийшов 38-39 і 64 петлі, спиці 2,25, все, як завжди, проста п'яточка бумеранг, яка є в мене на каналі. Мастер-клас. Це залишок по плечовому виробу. Це все, що в мене залишилося з 5 моточків. Secret Garden, а це пряжа з Happy's. Secret Garden в мене був колір 704, я вже запам'ятала, і він називався Lavender Bed. Цю пряжу я купувала у дівчат в Азулеці дуже-дуже давно, років так. О, я її не купувала. Мені її дарувала моя Ксенія. Вона дарувала мені 5 моточків, а ще 2 я у дівчат докупала. У мене було 7 мотків. Ось так виглядає мій жилет. Я не можу вам показати його на собі, на жаль, тому що він мокрий. Я його вчора попрала, і він досі мокренький. Тут я робила нахлист такий, і в мене навіть вийшло зробити так, щоб край резинки понизу і попереду, по спинці і попереду співпав край. Також в мене вийшло зробити так, щоб в мене оброблення рукавів було симетричне. Так, і ось такий можу до себе прикласти. Я зараз зроблю паузу, розкладу знов, тому що він вогкий, і до вас повернусь. Бачите, все ж таки не вийшло в мене зняти одним епізодом, буде два шматочки. Розклала свій жилет, він мені дуже подобається, він трішечки розтікся після ВТО, хоча я сподівалася, що навпаки пряжа так трішки схлопнеться, але ні. Але я думаю, що все чудово. Я приміряла до ВТО, мені сподобалося. Мені подобається також, що я не зря брала цю пряжу з собою сюди, і вона не поїде назад моточками. Залишок в мене смішний, тут грамів 5-6. Я зважу, напишу на екрані. Так, тепер хочу показати процес, яким я займалася вчора ввечері. Просто тому, що попри дощ, який у нас вчора був теж рази три, такий злива у нас була, навіть не дощ. А брати щось таке вовняне на коліна і в'язати не було можливості, дуже спекотно було. Тож я в'язала маленький виріб, це шкарпетки. Ось ці в мене шкарпетки з мохерчиком, додаванням. Я за вчорашній вечір вив'язала дві п'яточки. Ви знаєте мою любов в'язати шкарпетки паралельно. У мене готові тут дві п'яточки. Це п'яточка кругла. Я вив'язала п'ятки та клин. В мене залишилося тепер зв'язати стопу і, власне, носочки. І вони будуть готові, я їх теж поперу. І я думаю, що це буде готова робота наступного тижня. Сподіваюсь дуже на це. По пряжі в'яжу я з пряжі, яку я купувала в Ставангері. Це шкарпеткова пряжа, в якій є бавовна. І додаю я підмот ось такий мохер, це Royal Kid Mohair. Це залишок від моток від... Це не залишок, це я купувала для того, щоб перев'язати рукавчики, а потім виявилося, що мені вистачило тої пряжі, що була. От. Це в мене процес такий, яким я займалася. Також на наступному тижні я б хотіла хоча б вив'язати, і оце біда, коли в'яжеш одну шкарпетку за іншою, а не паралельно. Хочу пров'язати хоча б п'ятку на ось цих шкарпетках. Це чоловічий розмір, тут спиці ці мої новенькі кубічні фіолетові, Жадор від KnitPro, і тут, мені здається, теж 64 петлі. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки я тут чого в'язала. Добре, що я залишила маркери для розуміння кількості рядів. Не люблю в'язати окремо шкарпетки, мені це не подобається. Я люблю паралельно. Тож я хочу дов'язати просто теж цю пару і теж її спакувати і відправити в Київ вже готовою, тому що є людина, якій я ці шкарпетки в'яжу. І вона в Києві. Принаймні зараз і я її зможу зловити. Також я не показувала вам давно оцю свою футболочку, це Seaside Tea. Дизайнерка підписана в описі під відео. З тих пір, як ви бачили, я пров'язала, ось маркер тут десь червоний, я пров'язала 5 смужечок, мені здається, раз, два, три, чотири, п'ять. Да, 5 смужечок у мене пров'язано.
І все ще в мене є сподівання, що ця футболка перетвориться в такий легкий джемпер. Для цього я маю зробити обробку горловини, щоб бачити її посадку остаточну. Хочу прив'язати всю довжину, яка мені необхідна. Також маю пам'ятати, що це буретний шовк, який і розходиться після ВТО, і в той же час трішечки підскакує вверх. Добре мені в кольорі цьому, він мені личить, і я, можливо, тут мені вистачить пряжі на рукави 3 чверті. Подивимось, це в мене теж в планах на наступний тиждень. Перші два мотки в мене виглядають ось так. І в мене ще є два мотки, тому я думаю, мені вистачить. І також я давно не показувала вам свій м'якусик. Він навіть в кадрі зараз виглядає таким м'якеньким. Я думаю, що коли цей джемпер я дов'яжу, це кумулус за описом Petite Knit, V-образна горловинка, дуже такий шляхетний сіро-зелений колір, складний такий. Дуже я рада, що я цю нитку побачила у Аді в Wool Expert, і я її купила буквально не вагаючись. Колір мені під очі підходить. Дуже хочу теж його продовжити, щоб відправляти додому готовою річчю. От. Це в мене другий плечовий виріб, який в роботі. І третій плечовий виріб, який в мене в роботі, і який я вчора хотіла доробити рукав, але не доробила, тому що його дуже було спекотно тримати на колінах. Рухається в мене тут рукав. Вже в мене йде той період, коли збавляння кожні 4 рядочки. І в мене тут залишається ще один рукав. Якщо у нас буде така от прохолодна погода, як сьогодні, то, в принципі, є варіант, що цей сейлор светр перетвориться на готову роботу. Тому, як ви розумієте, в мене в планах позавершувати те, що в мене розпочато. На наступні вихідні спакувати частину пряжі, інструментів, речей, відправити в Київ. Плюс в мене ще буде декілька зустрічей. Так, і хочу вам показати свою в'язальну покупку. Це ось такі два бунтики. І от зараз колір передається більш-менш. Я купила два бунтики, це Rosarius. І коли я бачила цю пряжу в Іспанії, я думала, що це іспанський бренд. А виявилося, що це Made in Portugal. Це португальська пряжа Rosarios. Це Rosarios 4, 4 нитка. Це бунтики по 50 грамів. Артикул називається Мея. І я купила два бунтики, колір 13, такий припилений джинсово-волошковий. Він дуже складний і його неможливо передати будь-якою камерою чи фотографією. Я намагалася. І ось така теж бірюза, колір 19, дуже красивий такий холодний, темно-смарагдовий. Тут 70 меринос і 30 поліамід, це 50 грамів 185 метрів. І це hand-dyed написано. Ось такі два бунтика я купила. Це не мені, це подарунки. Або подарунок. Я все ще думаю, що це подарунок, хоча людина дуже сильно пручається і каже, що їй достатньо одного бунтика. Подивимось. Так, це, в принципі, все, що в мене є вам показати, розказати, за що поговорити. Пишіть, як ваші справи. Скільки у вас процесів, от я порахувала, в мене зараз раз, два, три плечових процеси. І в мене розпочато раз, два, три, чотири пари шкарпеток. Це багато. Я думаю, що якщо якраз оце все залишити, розпочати, то будь-що нове я навряд чи буду розпочинати в серпні. А, в мене ще є оцей мій секретний процес. Давайте я все ж таки про нього розкажу сьогодні. Я його розпочала влітку. Ось так це виглядає. Це гачок. Поки що нічого не зрозуміло. В мене поки що таких два полотна. Це я вам показую виворіт. Два полотна. Воно таке цупкеньке. І що це буде, я поки що вам не скажу. Але мені дуже подобається підбирати кольори, грати ними. Це ось така цікава в мене задумка, яку я інколи потрішечки роблю. Це такий дуже довгий процес. Це дуже такий великий буде проєкт і великий виріб. Великий виріб, який я розумію, що я буду робити доволі-доволі довго. І мене це не лякає, це буде інтер'єрна річ, і вона Робиться недовго теж, тому нічого, що я її роблю довго. Все. Я рада вас бачити, я рада, що ви були зі мною ці 15 хвилин чи скільки. Дуже дякую вам за те, що завітали на мій канал, подивилися це коротеньке відео. Дуже вдячна вам за підтримку каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за те, що ви підписуєтеся на канал, потім відписуєтесь, потім підписуєтеся знов. Ці гойдалки, які в мене з підписками, мене дуже дивують, але підписуйтесь, залишайтеся зі мною, дивіться мої відео, коментуйте, ставте вподобайку, напишіть, будь ласка, скільки у вас зараз плечових виробів в роботі і скільки у вас зараз шкарпеток в роботі. Мені буде дуже-дуже цікаво. Серденько, вареничок, промінчики любові добра, бережіть себе та своїх близьких, дзвоніть своїм коханим, знаходьте час на творчість, не забувайте про промокод на каву LOLINA15. Мене дріпи спасли в цій поїздці, я їх пила, тому що ночі в мене були безсонні, але за це я буду говорити в відео про Мадейру. Бувайте!